Військовослужбовці Національної гвардії України завітали до молоді християнського благодійного фонду «Карітас-Закарпаття». Дізнавались про діяльність організації та долучилися до виготовлення окопних свічок.
В Національній гвардії України служать сильні і мужні люди, але тут ми побачили ще більш сильних духом і ще більш мужніх людей. Ми прийшли, щоб висловити їм свою повагу. Ми побачили, що вони роблять, а роблять вони дійсно корисні речі. Це лише на перший погляд прості свічки. Насправді це не прості свічки, це те, що вони можуть робити, і те, чим вони дійсно допомагають нашим хлопцям на передовій.
Окопні свічки представники Карітасу Закарпаття передають через волонтерські організації і військовим, і цивільним, які залишаються в регіонах, які найдужче страждають через відсутність електропостачання. Такі свічки не просто спосіб зігрітись, а й віднайти надію, кажуть військовослужбовці.
Ми завітали сюди, щоб підтримати найсміливіших людей в нашому суспільстві – це людей з інвалідністю. Люди, які знаходяться тут, роблять величезну справу. Ці свічки дуже корисні для наших воїнів. Вони дають тепло, і від них можна зігрітися не тільки фізично, а ще й душевно. Просто подумати про те, що це маяк надії, надії нашої України.
Виготовлення окопних свічок – процес непростий, зізнається тутешня молодь. Водночас процес цікавий.
Буває, що легко, але буває, що тяжче.
А як їх треба робити? З чого починати?
Заливається парафін, спочатку робиться, ставиться гніт, потім.
Картон на гніт, так?
Да.
А потім заливається парафіном.
Так.
Нині в центрі благодійного фонду «Карітас-Закарпаття» налічується 24 особи віком від 18 років. Крім того, організація надає прихисток трьом вимушено переміщеним родинам, у яких є люди з інвалідністю. Як і до війни, молодь тут збирається тричі на тиждень.
Робимо свічки, сушки, тобто зараз просто ті свічки, які робилися до війни, вони трошечки трансформувалися і зараз в окопні свічі. І ми так розуміємо, що є потреба, і від тих відгуків, які маємо, то розуміємо, що потреба дуже часто для цивільного населення є саме, тому ми тепер так намагаємось парафін, який беремо, щоб це був харчовий, щоб він мінімально коптив і мав наслідки для здоров'я людей. Так що ми далі продовжуємо таку свою справу.
Військовослужбовці закупили парафін та передали його представникам благодійного фонду, аби вони й надалі могли виготовляти окопні свічки. А також придбали готові вироби, які виготовляють люди з інвалідністю, аби підтримати сильних та креативних особистостей. До речі, 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Вони продовжують трудитися і робити свій внесок у перемогу.